Всім привіт, друзі, глядачі, підписнички. Так, це моє перше відео в 2025 році. Сьогодні я для вас зніму таке коротеньке відео, що в мене відбувається на будівництві, що я зробив за минулий рік, що я розпочав робити і що в планах зробити в цьому році. Як ви бачите, в нас вже на діляночці є невеличкі зміни. Ну, зараз помаленьку, потрошку про них розповім. Так, глядачі, перше, що кидається у відео відразу з перших кадрів, це Жигуль. Ну, не тільки. Саме головне, що ми могли добитися у 2024 році, це енергопостачання. Ну, звичайно, не так, як хотілося. Хотілося відразу, що поставлять стовп, коробку і підключать електроенергію, але ще, на жаль, нічого нам не підключили. Дуже багато, як то кажуть, проблем з документами. Дуже багато це все їздити писати заяв, щоб підвели, підключили електрику. І, в принципі, це все діло доволі таке фінансово затратне. Так що процес йде, але електрики ще немає. Електрика, друзі, в будинку планується 380 вольт, 10 кВт. Я думаю, цього буде цілком достатньо для мого домашнього господарства та й в цілому для комфортного прожиття в будиночку. Так що, глядачі, так як хотілося, електрики, на жаль, ще немає, але я не, як то кажуть, не гаю час, щось стараюся робити потрошку всередині в будинку. Так, глядачі, кажу відразу, не лякайтесь, там така зараз шпаклівочна атмосфера. Ну, як бачите, на першому поверсі тут от такий хлам. Шпаклюємо. Ну, звичайно, кажу відразу, шпаклюю не я, я наймаю хлопців, які спеціалізуються на цій справі та знають, як поводитись із шпателем.
Так, глядачі, в чому ж все-таки проблема в мене виникла з теплою підлогою? Чому я, як то кажуть, перекинувся відразу на другий поверх, а не залив теплу підлогу? Самі такі найперші моменти, нюанси, що це, ну, чесно сказати, дуже-дуже фінансово затратна справа зробити теплу підлогу. І деякі моменти мені, як би сказати, послужили поміхою в подальшому процесу. Я вам швиденько все розповім. Так, глядачі, хто дивиться моє відео, пригадую, що я розпочав паяти воду з останніх відео. І так я систему цю і не провірив. Я її спаяти спаяв. Незвичайно, вся в мене така проблемка послужила з котельнею. Котельна в мене була готова практично на 0%. Це щось зараз тільки розпочалося робитися. Кинув я, глядачі, кабель на розетки, провів я сюди електрику і трошки повипаював труби. Чому я не підключив воду? Тому що, як ви бачите, так воно все, як то кажуть, негарненько тут виглядає. Потрібно ставити фільтр, а фільтр я не хочу ставити з тих причин, що стіни ще не готові. Хочу спочатку зробити котельню, і тоді вже можна буде підключати, ставити фільтри, запускати воду і опресовувати всю систему. От такий нюансик. Як то кажуть, хочеться відразу починати з чистової стіни. Вже акуратно все спаяти, розвести, підключити, і тоді вже, в принципі, буду бачити, що моїй системі не вистачає. Ну і в подальшому можна буде розпочинати після води робити теплу підлогу. От такі моменти. Також, глядачі, ще один момент мене уважно дивився моє відео і пригадує. Лежав мене тут біля стіни чи стояв, я не знаю. Ну, коротше, гіпсокартон в мене тут був з профілями. Я не знав, що з ними робити, куди їх діти. Ну, думаю, занесу їх на другий поверх. Я їх заніс на другий поверх, там теж, думаю, час від часу протоплюється, щоб його ніде не повело, нічого. Вирішив я його крутити на стіни. І тільки розпочав я його крутити на стіни, ну, думаю, докуплю ще трошки, ще листочок. Бачу, що якщо купувати тут в нас на місці гіпсокартон, то він так доволі дорого коштує. Тобто за 4 листочки я заплатив 2000. Це за звичайний гіпсокартон. Я просто в шоці був, а мені потрібно було 18 листків. Поїхав я в місто і, значить, закупився я так нормально гіпсокартоном і, звичайно, наполовину нижчій ціні. І вирішив я робити другий поверх, мансарду.
Як ви бачите, глядачі, і все пішло-поїхало в мене від цієї стіни. Значить, докрутив я ось цих два листочка. І пішло-поїхало. Думаю, так, треба шпаклівку прорахувати, що скільки всього не вистачає, і почалося. Так що, глядачі, зробив я майже цілий другий поверх. Помагали мені товариші. Ну і це все ми так акуратно розпочали. Ну, зараз така, я ж кажу, ще й не фінальна стадія, тільки перші шари наносяться. Ну і, в принципі, вже так вимальовується видончик. Мені взагалі подобається. Така, друзі, простора кімната виходить. Ця стіна буде обложуватись плиточкою. Спочатку планували ми обкласти в спальні всю цілу стіну плиткою, але потім вирішили, що плитка не така й зараз дешева. Можна зробити все-таки декоративну штукатурку на частині стіні, ну а тут обкласти плиточкою. Підібрати якийсь клінкер гарненький під дизайн кімнати, і, в принципі, гарненько воно тут буде у нас пофуговане, зроблене. Ну а так, я ж кажу, виглядають вже теперішні стіни. Так що, кому подобається, ставте подобаєчку, підписуйтесь і ще щось буду викладати, як ми будемо далі працювати. Так, глядачі, хто спостерігав за моїм каналом від самого початку будівництва, я все не міг придумати, що робити з цією кімнатою, з цією нішою, і все-таки вирішив зробити тут, де сходи в мене йдуть, під цим проємом гардеробну. Така, глядачі, невеличка кімната, розмір приблизно до 2 квадратів. В принципі, я думаю, можна тут якісь стілажики, шкафчики поробити. Ну, а цю стіну буду зашивати все вагоночкою. Ну і, в принципі, теж на другому поверсі ще виходить така зона для туалету. От таке рішення прийняв і зробив. Теж спросите, як тут буде двері монтувати, як їх буде ставити, все там воно класно має влізти і сховатися. Двері, напевно, будемо робити прихованого монтажу. Ну, але ще не знаємо, що ми будемо робити в спальнях. Теж, напевно, або прихованого монтажу, або звичайні якісь двері замовимо з тирсоплити, бо з дерева зараз ніхто не робить. Так що таке. Ну, а в принципі, теж кімнатки ці вже вимальовуються. Грубки зараз топляться. До речі, їх цілком вистачає на другий поверх, щоб просушувати шпаклівку. Перед цим у нас були морози, був сніжок, така холодна атмосфера була. Ну, як ви бачите, грубки справляються. Точніше, справилися з задачею. Ну, зараз ця кімната перетирається.
І наноситься фінішна шпаклівка. Чесно кажучи, ну мені взагалі подобається, як вже виглядають майбутні спальні. Це буде дитяча і це буде теж дитяча кімната. Дві дитячих, ну і там теж буде одна спальня, така велика. Теж глядачі, оглянувши цю кімнату, багато хто подумає, чому <clears throat> не докрутив гіпсокартон. Ну, якщо хтось пригадує, що я тут затіяв і вирішив, то я цю кімнату робитиму під дерево. Робитиму імітацію брусу на стелі та на цю стіну. І вже в подальшому буду підганяти, як то кажуть, колір стінами. Так що якось так поки що виходить. Ну і теж тут акуратненько грубка обкладеться плиточкою, і сюди можна буде сантиметрів 30 від грубки замовити якийсь кутовий шкаф. Так що я кажу, на гармидер не звертайте увагу, тому що зараз мають прийти хлопці і ще будемо продовжувати роботу. От такі, глядачі, в мене справи. Чесно ж кажу, весь час на роботі, щось для вас фільмувати, показувати не маю взагалі. Та часом то така погода, знаєте, якась сіра, що взагалі не хочеться на двір виходити. А так сьогодні, думаю, така погодка, сонечко, думаю, чому б і не зняти вам, не показати свої результати роботи. Так що, глядачі, от такі справи в мене проходять. Як то кажуть, зиму не перечікуємо, але щось робимо потрошку. Я думаю, на весну, як вже буде гарна погодка, розпочну будівництво тераси. Все-таки ми її запланували і ми її зробимо. Теж є там вже деякі моменти, деякі початки, але зима сніг перебив, але бачу, зараз така погодка вирівнялася, гарно стала, що можна робити, проводити якісь бетонні роботи. Тому я думаю, в подальшому часі щось дай зробимо. Все-таки, глядачі, вирішили ми вирізати шмат цієї стіни. Вже в мене розмітки є, я в попередніх відео показував. І, в принципі, теж я вже зробив розмітки на терасу і там розпочались земельні роботи. Буде тут у нас панорамне вікно з дверима і будуть двері відкриватися в ту сторону до стіни. І, в принципі, зробиться тут така літня тераса. Ну, не тільки літня, можна гарненько її зашити. Чи якісь, я не знаю, плівка продається захисна, брезенти прозорі, можна навіть і взимку спокійно там з видом на сад пити каву.
Так що, глядачі, це все в подальшому майбутньому. Просто кайф, глядачі, я кажу, тако вже сидиш тут біля каміна і вже уявляєш, що тут скоро зробиш панорамне вікенечко, вихід на терасу і вже собі з кавою в майбутньому садочку виходиш, дивишся, що там, як там в тебе росте. Ну, класно таке уявляти, але роботи потрібно проробити чимало, щоб добитись даного результату. Так що, друзі, оце завершуються в мене шпаклівочні роботи. Потрібно буде тут все добряче поприбирати і, напевно, буду приступати до роботи на першому поверсі. Першим ділом мені потрібно буде простелити стіродур повністю. Тобто отакий екструдований пінопласт. Там в мене є, я п'ятірочки придбав, я думаю, цього буде достатньо. Запресовую систему, і тоді вже можна буде розпочинати робити теплу підлогу і заливку першого поверху. Перший поверх я планую заливати весь в один рівень, щоб можна було, ну, я не знаю, чим поменше тих порогів, менше за що переступати. Та й, в принципі, навіть кухню та вітальню можна буде покласти плиткою одним махом. І також коридорчик. Ось таке, глядачі. Такий гармидер тут, але я ж кажу, потрібно десь його кудись все ставити. Хотів спочатку все в гараж винести, потім думаю, на першому поверсі зараз робити нічого не буду, потім нести з гаража назад. Думаю, хай воно поки що лежить, ну а зараз, я ж кажу, дошпаклюється і буду щось робити на першому поверсі. На дворі такий морозець, прохолодненько. Машина взагалі замерзла, де я пив каву взагалі від чашечки все пороставало. Так що таке потрібно протоплювати, бо опалення тут взагалі ніякого немає. Але я думаю, в подальшому, як підключать електроенергію, то будемо користуватися нею. І шукати шляхи, як то кажуть, до альтернативи. Чи твердопаливний котел, можливо, колись буде, можливо, газ проведуть. Ну, взагалі не знаю. А можливо, будемо просто замовляти дрова і опалювати дровима. Так, глядачі, це буде така в мене майбутня тераса. Планую зробити дах і акуратненько поробити нахил сюди в садочок. Буду робити з дерева все. Ну і, в принципі, перед цим потрібно буде залити повністю весь фундамент. Привезу я тракторцем каміння. Є у нас там такі дзоти розбиті. Можна назбирати каміння і, в принципі, заповню це все камінням та пролю раствором. Ну, а верхній рівень вже буду проливати все бетоном. Я думаю, в землю буде цього цілком достатньо. І потім вже зроблю земельні роботи, розрівняю все.
Виставлю маячки та заллю стяжечку. Ну, це все, я думаю, буде ближче до літа точно. Якщо і не на осінь. Тому що справ вистачає і по будинку. Так що таке. Такі, глядачі, в мене справи на будівництві. Все, кому було цікаво, ставте вподобаєчку, підписуйтесь і всім па-па, всім миру та здоров'я. До наступної серії.